Наш лікувальний заклад, і як, в принципі, всі лікувальні заклади в нашій країні, вони співпрацюють з обласними центрами контролю та протидії захворюваності, який дає нам статистичні дані і підказує для того, що вже потрібно, враховуючи ріст захворюваності, проводити бустерну ревакцинацію щодо даної патології. В зв'язку з чим ми отримали досить велику кількість доз вакцин і готові її якби використовувати. Ревакцинацію рекомендовано особам, які минуло більше шести місяців попередньої вакцинації. Є фактори ризику підвищені через професійні або побутові контакти в тісному населенні. Ми вакцинуємо людей по стандартній схемі. Ви звертаєтесь до сімейного лікаря. В цей день, коли ви звернулися, сімейний лікар дає заключення, що ви здорові і можете вакцинуватися. І з даною довідкою ви звертаєтесь в маніпуляційний кабінет. Розроблені графіки для зручності пацієнтів по часу, це щоденно з десятої до п'ятнадцятої нуль нуль. Медсестра маніпуляційного кабінету готова вас прийняти. Ця доза, яка зараз ми пропонуємо для населення, є бустерною, тобто підтримуючою дозою після основної вакцинації, коли був період пандемії. У нас доступна вакцина компанії Pfizer-BioNTech, вона за даними сі ес ді, це Центр моніторингу вакцин США, є доступна для людей від шести місяців і старше, і вона рекомендована Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Алгоритм максимально зручний для пацієнта та комфортний. Можете записатися через наш стіл довідок за телефонами чотири сорок три двадцять або для містян сімсот двадцять сорок три двадцять. Вам детально розкажуть про чергу, якщо такова буде, і всі питання можете задати по телефону.